Складні часи сьогодні. Постійно кожного дня ми бачимо обстріли, але все ж таки сподіваємося на краще, і кожна людина має про щось мріяти, думати про завтрашній день. І тому ми вирішили теж не стояти осторонь цих процесів. Бачимо складну демографічну ситуацію в Україні, складну демографічну ситуацію в Кременчуці. Особливо це відчутно на сільських районах, в селищах, де більша частина жінок. І, на жаль, на плечі саме жінок і дівчат сьогодні лягає найбільший тягар. В цьому проєкті ми хочемо психологічно підтримати жінок, ще раз наголосити на тих стереотипах, які існують в суспільстві стосовно жінок і дівчат, і сказати про те, що більше 60 тисяч жінок сьогодні в рядах Збройних сил України захищають нашу країну. Також показати перспективи нашого вступу до ЄС. Хоча ми всі знаємо, що ми давно вже частина Європейського Союзу, залишилися певні формальні речі, розказати, які саме, як це буде відбуватися саме на місцях, а потім подивитися на безпекові програми. В кожній з громад Кременчуцька, Олександрійська та Миргородська буде передбачено два тренінги, а всього їх буде 6. Перший цикл тренінгів буде присвячений жінкам та дівчатам війні та відновленню та перспективам європейської інтеграції України. А вже друга частина буде присвячена прозорості підзвітності влади під час війни, досвід, помилки, зміни в нормативно-правових актах органів місцевого самоврядування та розробці місцевих безпекових програм. Про експертів. Спочатку у нас попрацюють психологи, спеціалісти з соціоемоційного вигорання, тому що для того, щоб в сучасних умовах усвоїти інформацію, потрібно трошечки відволіктися від того сьогодення, в якому нам доводиться жити. Потім ми поговоримо про гендерні стереотипи, поговоримо з експертами з місцевого самоврядування з Олександрії, в минулому секретар міської ради Олена Богоявленська. Також у нас будуть запрошені народні депутати України з питань європейської інтеграції. Можливо, це буде Інна Совсун.
Вона вже була в Кременчуці, їй дуже в нас сподобалося, особливо спілкування з пресою. І окрім того, ще безпекові програми. Протягом 3 місяців ми будемо працювати. Якщо буде запит в інших громадах, будемо просити наших колег з німецького фонду продовжити далі співпрацю. Буквально сьогодні-завтра ми розмістимо анонс на нашій сторінці в Facebook, а також в Instagram Кременчуцького антикорупційного центру. І можна буде за Google формою зареєструватися.